Здорові були, земляки! Вітаю добірне товариство. Отже, згадуємо рідні слова, лікуємо рідну мову. А болячок у нашої стражденної, як піску в морі. От я сідаю в тролейбус, одразу впадає у вічі оголошення. Аптечка і вогнегасник знаходяться у водія. Ти ба, у цього водія ті ж самі проблеми, що й у мене. То окуляри загубляться, а потім знайдуться, то ключі губляться і знаходяться, то гаманець якось загубив, коли чую: «Мужчина, це не ви кошельок забули?» А то за мною продавчиня женеться з моїм таки гаманцем. А той гаманець і радий, що господар знайшовся, й ображений, що його кошельком задрипаним обізвали. Як сказати по правді, то й мене той кошельок і мужчина заживе зачепили. Що б то гукнути «Добродію» або «Пане, це часом не ваш гаманець?» Ліпше гукнуло б «Ао, роззяво», хоч і грубо, зате справедливо і правильно. Ну, я ж не зовсім той, щоб казати їй це, бо ще не віддасть моєї калитки. Щиро й чемно дякую й усміхаюсь. А вона, ні, вона таки хоче мене добити. Пожалуйста! З таким милозвучним словом, як будь ласка, і не дружить. Доведеться таки запросити її колись у наше добірне товариство. Дорогі земляки, ви маєте можливість пожертвувати на потреби Збройних сил України в описі під відео. Там, зокрема, є посилання на підтримку нашого каналу. Підтримуючи наш канал матеріально, ви робите його якіснішим, змістовнішим, цікавішим. Щиро дякуємо. Та годі про це. Повернімось до нашої аптечки і вогнегасника. Як допомогти водієві? І раптом в моїй голові спалахує блискавична думка. І тут у пригоді стане мій незмінний супутник, фломастер. Акуратно проводжу ним по слову «знаходяться», яке тут без сумніву зайве. Читаю. Аптечка і вогнегасник водія. Боже, як усе просто і зрозуміло. Ніщо не губиться і не знаходиться. Дякую тобі, друже фломастере. Вдоволено зітхнув, зробив маленьку добру справу. На одну виразку в мові стане менше. І раптом зирк у вікно. Очам своїм не вірю. Невже не сонце? Нас обігнав автомобіль навчальний.
Ви чуєте? Навчальний, не учбовий, що московським духом дихав, а таки навчальний. Перша ластівка. І ось нарешті я в художньому музеї на виставці скульптур відомого майстра Олексія Леонова. Враження пречудове, настрій піднесений. Тішуся, що такі майстри є в Україні. І треба ж було, щоб упав мені в очі стосик буклетів. Беру, читаю і натрапляю на таке. Роботи Олексія Леонова знаходяться більш ніж у п'ятдесяти містах світу. Це ж як виходить, скульптури загубились, а потім по всьому світу, то сям, то там, їх знаходять, а написати слід було. Роботи Олексія Леонова є, експонуються, виставляються в музеях, зберігаються тощо у більш ніж п'ятдесяти містах світу. І не було б жодних непорозумінь. А як одружились молодята восени, то влітку й дитятко знайшлося. Оце до ладу, або оце ще грамотій знайшовся. І так кажуть, а все інше від лукавого. А тепер усміхнімось. У кабінеті лікаря пацієнт виймає гаманець. Але ви не повинні сьогодні платити мені. А я й не збираюсь платити. Просто хочу порахувати гроші, перш ніж ви зробите мені наркоз. Зустрічаються двоє друзів. Хочеш, я подарую тобі на день народження гаманець? Або затискач для грошей. Кращого затискача за мою жінку ти не знайдеш. А на цьому слові бувайте здорові!